Пропоную кілька хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В 57 розділі книги пророка Ісаї написано: «Будуйте дорогу, будуйте дорогу, почисьте дорогу, заберіть перешкоди з дороги народу мого». Одного разу минулої зими за ніч випало близько пів метра снігу, а в кучугури його намело до метра заввишки. Увесь дорожній рух зупинився, і на вулицю вийшов посилений наряд снігоприбиральних машин. До робочих приєдналася частина населення міста. Люди весело пропонували добровільну допомогу, несучи з собою лопати і термоси з гарячим питвом. До полудня дороги були розчищені і рух транспорту відновився. Всіх нас дуже засмучує неможливість дістатися до місця призначення. Довге очікування чийогось прибуття може засмутити не менше. Якщо є можливість щось зробити для вирішення проблеми, ми робимо це з радістю, без думок про винагороду. Ми знаходимо величезне задоволення в тому, щоби стати частиною вирішення проблеми. Тим більше, коли рішення наближає нас до виконання наших бажань. Викупна смерть Сина Божого – це міст між небом і землею. Проте дуже часто цей міст блокований нашими помилками. Ми опиняємося завалені снігом і втомлюємося, подорожуючи в царство. В одному ми можемо бути впевнені – наше занепокоєння не перевершує хвилювання серця того, хто чекає нашого прибуття. Бог розчищає трасу, усуваючи всі перешкоди на шляху до Його царства. А ми не тільки виграємо від Його дій, але можемо стати частиною вирішення цієї проблеми. Ми можемо принести свої лопати, нашу готовність поділитися тим, що знаємо про Бога, і термоси з гарячим питвом, наше щире співчуття і дбайливу участь до інших мандрівників, відрізаних снігом від цілі. Наприклад, коли ми дізнаємося, наскільки Бог розважливий і реалістичний, ми стаємо розважливими і реалістичними з оточуючими. Бог не чекає, щоб ми містично ширяли над життям, або щоб наша віра, як якийсь невидимий чарівний килим, переносила нас в ефірне царство. Його бажання полягає в тому, щоб ми жили на землі серед людей.
Якщо наше уявлення про Бога змушує уникати труднощів та допомоги людям, то немає ніякого сенсу робити вигляд, ніби ми прагнемо жити вічно в Його присутності. В такому разі ми не зможемо розчистити шлях для іншої людини. Нам потрібна практична дієва релігія на землі. Саме тут працюють снігоочисники Бога. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти на нашому шляху до Твого Царства забираєш усі перешкоди, щоб ми могли йти рівною дорогою за Тобою. Господи, даруй нам сили не звертати на увагу на ті перешкоди, якщо вони будуть появлятися в нашому житті і будуть перешкоджати нам йти за Тобою. Благослови нас, щоб ми могли дивитися лише на Тебе і допомогти іншим людям пізнати Тебе і дістатись до Твого Царства. Благослови нас цьому, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог очистив для вас дорогу в своє царство. Він очікує, що ви проявите щире співчуття і дбайливу участь до інших мандрівників. Уроки вірою допоможуть вам на основі Біблії дізнатись, як оберігати себе від недоброго впливу на дорозі до Божого Царства. Цю серію уроків ви можете отримати безкоштовно, лише повідомте нам про своє бажання вивчати їх. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення!